Працюють команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. 9 ранку в Україні, на часі новини. 16 загиблих та 35 поранених. Про такі наслідки обстрілу колонії у Запорізькій області повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, вночі росіяни 8 разів атакували район, попередньо фабами, поцілили, зокрема, і по виправній колонії, зруйновані приміщення установи, пошкоджені приватні будинки поруч. Постраждалим надають необхідну допомогу, зазначив Федоров. Двоє людей загинули і п'ятеро поранені унаслідок ракетного удару росіян по Кам'янському на Дніпропетровщині. Дві жінки важкі, одна з них вагітна, троє пацієнтів у стані середньої тяжкості. Як повідомляє очільник ОВА Сергій Лисак, удар окупанти завдали вночі. Пошкоджені пологовий будинок та відділення лікарні, розташовані поруч, частково зруйнована триповерхова будівля, що не експлуатувалась. Били також по Синельниковському району, застосували FPV-дрони та каби. Там загинула одна людина, двоє постраждали. Унаслідок вечірнього удару авіабомбами по Великомихайлівській громаді літня жінка загинула, постраждав 68-річний чоловік. Є руйнування житла та інфраструктури. Обстрілюють росіяни і Сумщину, там є поранені. Чи не найбільшу загрозу в області зараз становлять дрони. Атаки безпілотників відбуваються щодня. Детальніше про їхні наслідки дізнаємося у нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона зі студією наживо. Юлію, доброго ранку. Тож розповідай, будь ласка, що відомо наразі.
Доброго ранку, Анастасія. Напередодні ввечері ударними безпілотниками росіяни атакували Буринь. Постраждала 35-річна продавчиня магазину. Їй надано медичну допомогу і наразі загрози життю немає. Вибухами пошкоджені житлові будинки, будинок культури, інші приміщення, автомобілі. Сьогодні в місті ліквідовуватимуть наслідки ударів, ну, зокрема, закриватимуть вибиті вікна та прибиратимуть. Також у Краснопільській громаді зазнав поранення 45-річний чоловік. Росіяни спрямували на нього дрон, коли він виводив на пасовище корову. Чоловік у важкому стані в лікарні. У Роменській громаді поранений 46-річний мешканець, теж через БПЛА. На Білопільщині через необережне поводження з вибуховим пристроєм травмована 11-річна дитина. Серединобудську громаду ворог обстрілював з реактивних систем залпового вогню. Там пошкоджені багатоповерхівка та торгівельні приміщення. У власній квартирі постраждав 66-річний чоловік. З численними опіками він доставлений до лікарні.
Ворог, застосовуючи ту тактику 2 місяці тому, повністю її змінив. І ефективність наших МВГ, які ще 2-3 місяці були досить ефективні, наразі ефективність втрачається. Но я хочу запевнити, що ситуацію з військовими максимально розуміємо і підтримка в тому їм є. Відповідно, і виділення коштів, і залучення фахівців. Оскільки за моєї ініціативи Збройні сили України, складові сил безпеки і оборони запрошував відповідних фахівців, які проводили аналіз, відповідні суттєві конструктивні поради, які опрацьовуються.
Керівник Сумської обласної військової адміністрації, звітуючи про свої 100 днів на посаді, анонсував програму «Безпечне небо». Він повідомив, що на посилення протиповітряної оборони на Сумщині виділено 10 та заплановано ще 20 мільйонів гривень. На що саме підуть кошти, звісно, з міркувань безпеки не розголошуються, але якщо буде результат, жителі його помітять. Студія.
Дякую, колего, за інформацію. Наша сумська кореспондентка Юлія Зайцева повідомила про стан справ на півночі. У Ростовській області Росії зупинено рух поїздів через станцію Сальськ. Унаслідок атаки дронів там загорівся вантажний потяг, повідомили у російській залізниці. Нагадаю, БПЛА атакували залізничну інфраструктуру цієї ночі. У Сальську чули потужні вибухи, працювало ППО. У соцмережах ширяться відео великої пожежі біля залізничної станції. Губернатор Ростовської області Юрій Слюсар повідомив про атаку безпілотників у Кам'янську-Шахтинському, Сальську, Волгодонську, а також у Боковському та Тарасовському районах. За словами очільника Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрія Коваленка, у Сальську розташований логістичний хаб для перекидання палива та боєприпасів на фронт Донецької області, а також на південь до тимчасово окупованого Криму і Запорізької області. Сполучені Штати та ЄС погодили нову торговельну угоду, але компроміс у тарифній суперечці викликає занепокоєння у Німеччини. Канцлер Фрідріх Мерц заявив, що німецька економіка постраждає від нових мит, закладених у договорі між ЄС і США. За його словами, торговельна політика Вашингтона не лише вдарить по Європі, а й позначиться на самих Сполучених Штатах.
Die Reaktionen aus der deutschen Wirtschaft etwas differenzierter waren. Es gibt
Водночас Мерц подякував Єврокомісії за дипломатичні зусилля. Угода, досягнута 27 липня, передбачає 15% мита на більшість товарів з ЄС. Це менше, ніж анонсовані Трампом 30%, але суттєво вище, ніж було раніше. Також Брюссель погодився збільшити закупівлю американського скрапленого газу та інвестувати в економіку США.
Ich persönlich habe nicht mehr erwartet als dieses Ergebnis.
Особисто я не очікував нічого більшого, ніж цей результат. Тому ще раз повторюю, що цей результат не може нас задовольнити.
Noch einmal, dieses Ergebnis kann uns nicht zufriedenstellen, aber es war in der gegebenen Situation das Beste, was zu erreichen war.
Але це було найкраще, чого можна було досягти у даній ситуації. Тож велике дякую.
Ich bedanke mich herzlich. Frohes Schaffen.
Продовжуйте гарну роботу.
Bis zum nächsten Mal.
Ця хвороба забирає більше життів, аніж ВІЛ чи туберкульоз. Проте чимало пацієнтів навіть не здогадуються, що вони інфіковані. Йдеться про так званого тихого вбивцю гепатит С. В Україні поширеність понад 5%. Це, за оцінкою ВООЗ, високий показник. Водночас Україна залишається лідером у подоланні хвороби. Нині понад 50% препаратів для лікування вірусних гепатитів поставлено в медичні заклади в усіх регіонах. Також доступна вакцина від гепатиту Б. Про це у Всесвітній день боротьби з гепатитами звітували профільні посадовці.
В цьому році, в липні, 23 липня, були прийняті оновлені стандарти лікування діагностики лікування вірусного гепатиту С. Це великий прорив для нас, тому що ми перестали орієнтуватися виключно на різні схеми лікування, а орієнтуємося тепер виключно на схему лікування, яка дозволена при всіх типах вірусного гепатиту С, їх загалом 6. І це важливо, тому що тепер всі пацієнти з будь-яким типом вірусного гепатиту С матимуть доступ до лікування.
Варто пам'ятати про це, варто діагностуватися вчасно, варто виявляти це захворювання, якщо є, отримувати відповідне лікування, але краще йому запобігти. Щодо ризиків, то коли ми говоримо про групи ризику, то саме ці особи, які були народжені до 2002 року, умовно до того, як впровадилася вакцина в календар, мають відповідні такі ризики. Тому що для цього потрібно? Потрібно перевірити, перш за все, свій вакцинальний статус, звернутися обов'язково до сімейного лікаря і отримати вакцину. Якщо ви є дорослим, відповідно до календаря ви безкоштовно не отримуєте цю вакцину. Тому ми вакцинуємо дітей на першому році життя безкоштовно.
Росія спише свій єдиний авіаносець «Адмірал Кузнєцов», корабель, який перебував на ремонті понад 7 років, так і не змогли повернути в експлуатацію. Крейсер постійно супроводжували проблеми від пожеж на борту до падіння кранів. Чи значна це втрата для флоту РФ? Про це, а також про ситуацію в морі розпитаємо Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю, пане Олександре, вітаю студію та глядачів. Доброго ранку всім.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Чорному морі?
Ситуація залишається, в принципі, стабільною доволі. Тобто носіїв нема, активності нема. Вночі вчергове нас атакували з моря шахедами. Проте, в принципі, як ви бачите, це вже знову стає такою повсякденною практикою для росіян.
Пане Дмитре, ви повідомляли, що ВМС України фіксують зниження інтенсивності застосування російських крилатих ракет типу «Калібр» в акваторії Чорного моря. Будь ласка, скажіть, з чим це пов'язано?
Так, ви абсолютно праві. Зараз ми бачимо таку саму тенденцію, яка була навесні. Тоді вони, нагадую, застосовували ці носії один раз на місяць. Червень відрізнявся. Червень був більш активний, але це може бути пов'язано з наслідками усім відомої операції на території Московії. Але так, липень протікає заурядно, скажімо так, і це може бути пов'язано з кількома факторами і з проблематикою щодо підготовки ракет до застосування, і, звісно, з обмеженими можливостями, в принципі, в акваторії Чорного моря. Проте остаточні висновки поки що робити рано, місяць ще не закінчився.
Пане Дмитре, як я вже казав, ЗМІ повідомляли про те, що Росія відмовляється від ідеї відновлення авіаносця «Адмірал Кузнєцов», його відправлять на металобрухт. Наскільки взагалі це значна втрата для флоту РФ?
Насправді, адмірал Кузнєцов, він, в принципі, більше <laughs> приносив проблем, ніж користі, якщо брати суто технічно, так, і брати виключно факти. Але, звісно, для росіян мати власний авіанесучий крейсер, який часто називають авіаносцем помилково, це, звісно, питання престижу. Вони себе позиціонують як, зокрема, і морська потужна держава, ну, враховуючи те, що вони мають 4 флоти і флотилію, вони, звісно, можуть таку риторику просувати, але застосування авіаносців в тому вигляді, в якому це відбувається у країн суперниць, наразі Росія так і не опанувала. Тому що, в принципі, і сам корабель Кузнєцов, він відрізнявся конструктивно від класичних авіаносців. Ну і сама тактика застосування так і не прижилася. Тому так, це удар більше по іміджу. А якщо брати суто технічно, щодо його можливостей, то дуже спірне питання, чи втратять вони щось насправді.
А загалом щодо Чорноморського флоту, в якому він зараз стані?
Можу сказати, що <laughs> він перебуває і надалі в бойовому стані. Точно рано списувати з рахунків 8 носіїв крилатих ракет, вони все одно представляють небезпеку для нашої країни. Незважаючи на те, що калібри, звісно, не є найефективнішими зразками ракетного озброєння у порівнянні там з тими самими «Іскандерами» або «Кінжалами», але в будь-якому разі це теж небезпечна зброя, і <clears throat> Враховуючи те, що вони все одно можуть їх застосувати, звісно, вони представляють загрозу. Але щодо виконання решти завдань в морі, які покладаються зазвичай на такі структури, як флот, не можна сказати, що вони їх виконують в повному обсязі.
Пане Дмитре, а коли окупанти виводять кораблі в море, наскільки судна наближаються до наших берегів і як довго вони перебувають у рейді?
Як правило, взагалі не наближаються. Там за минулий рік був один такий кейс, коли вони виходили на такі дальні, відносно дальні пускові рубежі від Новоросійська. Тоді була така серйозна негода тривалий час, яка не заважала, в принципі, для здійснення завдань в морі такими кораблями, але заважала, в принципі, їх там побачити. І здебільшого це вихід на зовнішній рейд, запуск ракет і повернення на базу, як правило. Хоча, наприклад, підводні човни, вони під час перебування в автономному плаванні можуть здійснювати пуск і після цього залишатися і надалі в морі. Ну, в цьому і є, в принципі, небезпека використання саме підводних човнів. А так, здебільшого, вони знаходяться постійно в пункті дислокації.
У нас буквально хвилинка залишається. Скажіть, будь ласка, а яка у ворога ситуація з протиповітряною обороною окупованого Криму? Чи продовжують вони туди стягувати системи ППО?
Вони, принаймні, продовжують підтримувати високий рівень щільності цих ППО, це факт. І так, їм є що прикривати. Це і об'єкти в Криму, це і об'єкти за межами Криму, і сумнозвісний так званий Кримський міст. Тому так, щільність там доволі висока. Не слід забувати, що це не лише ППО, це і засоби викриття повітряної обстановки, це радіолокаційні станції. І незважаючи на те, що періодично ми з вами спостерігаємо, як вони знищуються на різноманітних відео, в першу чергу це головне управління розвідки, але і не тільки вони ці задачі виконують. Тим не менш, так, вони підтримують все одно доволі велику щільність щодо наявності цих систем в Криму. Це факт.
Дякую вам дуже, пане Дмитре, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Навзаєм.
Я нагадаю, це був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Заява Трампа, що він, мовляв, скорочує термін ультиматуму для Росії, хоче результатів уже за 10-12 днів, змусила замислитися багатьох у Вашингтоні, але насамперед законодавців, адже санкційний законопроєкт Грема і досі лежить без розгляду у Сенаті, а він якраз і визначає ті рестрикції, якими президент США погрожує Москві. Чи встигнуть тепер його ухвалити?
І від чого це залежить? Наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко спробував розібратися в ситуації, в якій, на жаль, поки немає ясності і для самих політиків.
До такого повороту подій сенатори явно були не готові, бо треба терміново визначатися, що зараз робити – відмовлятися від серпневих відпусток чи ні. І політична арифметика тут проста. 4 серпня за розкладом канікули, аж до перших чисел вересня, якщо ультиматум Трампа тепер спливає за 10-12 днів, тобто десь із 7 по 9 серпня, то що, продовжувати сесію хоча б на тиждень, щоб за необхідності дати президенту механізм покарати Росію, запровадити ті пекельні тарифи? Що цікаво, станом на зараз плани так і не змінили, готуються відпочивати.
Look, I think it should be really apparent right now that the House of Representatives is running out of town.
Послухайте, абсолютно ж очевидно, що члени Палати представників навіть просто зараз ідуть із міста.
They're running out of town because of clear this.
Так, залишають Вашингтон.
Хоча технічно є ще цей робочий тиждень, включно із вихідними, але чи встигнуть? І головне, чи буде відмашка, що треба встигнути? Ситуація тут така. Формально є 85 голосів, точніше 85 сенаторів, які підтримали ідею. Цього більш ніж достатньо. Але не все так просто. Виявилося, що два десятки законодавців наче і за, але тільки якщо особисто Трамп дасть їм зелене світло. А без команди з Білого дому голосувати не хочуть. Підтримати Грема готові противники Трампа демократи, бо це продовження того курсу, який ще команда Байдена проводила.
We have 85 bipartisan co-sponsors in the Senate.
Якщо вже є під 85 голосів представників двох партій, так ми ще місяць тому мали це все проголосувати, бо це б надіслало дуже сильний меседж.
I think we should have taken it up months ago and pass it because I think it sends a very strong message. And one of the things that I thought was positive about the president's statements yesterday was he talked about the importance of secondary sanctions on those countries that are helping to fund Russia's war machine, China, India, Brazil.
З того, що є позитивним у заявах президента, що вторинні санкції вдарили би по країнах, які підтримують російську машину війни – Китаю, Індії, Бразилії. Ми маємо чітко дати їм зрозуміти, за таке доведеться заплатити.
Але допустити, щоб резонансний законопроект, про який так багато розмов, пройшов голосами політичних противників, Трамп теж не може. Республіканці ж ще буквально вчора казали журналістам, шансів, що встигнемо до канікул, майже немає.
Hopeful that we'll have the opportunity to get on that bill and to do something meaningful when it comes to reducing. And so that's reflected in the substitute.
Лідер партії у Сенаті Джон Тюн таки взагалі відкрито говорив, мовляв, це питання не потребує терміновості, час ще є.
And we hope that if we can get this across the finish line in the
Але якщо ультиматум тепер скорочується, як бути? І несподівано той самий Тюн тепер заявляє, проблем немає, якщо Білий дім виступить за просування законопроекту, думаю, його підтримає більшість республіканців. Тобто, виходить, було б бажання у Трампа, а конгресмени зброю проти Путіна йому дадуть.
Путін не дає позитивної відповіді. Президент Трамп щиро простягнув йому руку, щоб покласти край цим жорстоким убивствам в Україні.
Але для цього потрібні партнери, готові до миру. Україна готова, Путін ні. І президент готовий змінити курс.
І те, як діятиме тепер Конгрес, який водні отримає від команди Трампа найважливіший показник того, чи він цього разу налаштований серйозно, або знову блефує, погрожує, але не піде на загострення. Адже президент США і сам може запровадити будь-які рестрикції. Для цього йому жоден окремий закон не потрібен. Але якщо вже зараз Трамп таки говорить про пекельні мита Грема, то щоб покарати Росію, їх щонайменше треба проголосувати не як фінальний крок, а як санкціоновану Конгресом можливість. А часу на це зовсім не залишається. І прогнози різні. Від «це все порожні розмови, не встигнемо, Трамп поговорить і передумає», до «цього разу Москві не відкрутитися», або конкретика щодо перемир'я, або таки санкції.
Путіну краще б підготуватися, бо його економіка, яка і так ледь тримається, зазнає серйозного удару від санкцій, які, як я очікую, ми дуже скоро ухвалимо у Сенаті США.
Тому саме цей тиждень стане показовим. Конгресова відпустка чи таки затвердять санкційний закон, чергові порожні погрози, чи таки зміна політичного курсу. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».